Привіт! Це 10-та збірка «Коротко про цікаве», і в цьому відео ти дізнаєшся. Ти на 100% вкритий бактеріями. У 16 столітті помідори вважались отруйними. Чи можливо зупинити електрон? Чи існують дощі із справжніх алмазів? Куди зникає гектар тропічного лісу кожну секунду? Банан насправді не дерево? Мед може не псуватись більше тисячі років. Хто отримує гроші за те, що нюхає сир? Чи існує слово, яке складається зі 189 тисяч літер? Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам. Обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «Чи знав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. Факт номер 1. Ти на 100% вкритий бактеріями. А чи знав, що ти – це ходячий мікробіологічний зоопарк? На твоєму тілі живе більше бактерій, ніж у тобі клітин. Звучить наче вигадка. А як ти вважаєш? Напиши у коментарях. Ще донедавна вчені стверджували, що на кожну клітину людини припадає аж 10 бактеріальних. Проте нові і сучасні дослідження уточнили співвідношення ближче до 1 до 1, тобто кількість власних клітин і кількість мікробів у нас майже однакова. У середньостатистичному тілі вагою 70 кг живе близько 30 трильйонів клітин і приблизно стільки ж бактерій. Більшість із них мирно мешкають у кишківнику, допомагаючи перетравлювати їжу, виробляти вітаміни і навіть впливати на настрій. Так, іноді твій поганий день – це просто бактерії трохи засмучені. Це не міф, а науковий факт. Справжній інкубатор для бактерій – це ти. Факт номер 2. У 16 столітті помідори вважались отруйними. А чи знав, що раніше томати вважались отруйними? У середньовіччі люди боялись помідорів понад 200 років, ніби це якісь мухомори. Насправді це дуже цікава історія, бо люди вирішили боятись помідорів не просто так. Люди у Європі 16 століття боялись навіть доторкнутись до томатів, їх дійсно вважали вкрай небезпечними. А все це через посуд. Справа в тому, що заможні люди в ті часи їли з олов'яних тарілок. Сік томатів розчиняв свинець із того посуду, і люди троїлись саме свинцем. Але не було ані наукових лабораторій, ані інтернету, тому люди не їли томати понад 200 років. Лише згодом з'ясувалося, що насправді томати не просто безпечні, а й корисні для здоров'я. Тепер ми спокійно їмо піцу, пасту та кетчуп, а колись за це могли б вважати тебе божевільним. Факт номер 3. Чи можливо зупинити електрон? А чи знав, що електрони ніколи не зможуть стояти на місці? Навіть якщо заморозити атом до абсолютного нуля, він все одно буде рухатись. От лежиш ти на дивані, абсолютно нерухомий, а електрон у атомі так не зможе. Навіть якщо все навколо зупиниться, електрони все одно будуть танцювати. Це називається квантова механіка. Згідно з нею, електрони не обертаються навколо ядра, як планети навколо Сонця, як це часто малюють у шкільних книжках. Рух електронів у квантовій фізиці пояснюється двома законами, які доказують про неможливість спокійного стану. Це принцип невизначеності Гейзенберга та енергія основного стану. Насправді вчені навіть не можуть точно сказати, де саме знаходиться електрон у конкретний момент, є лише ймовірність його позицій. Якщо тобі цікава ця тема, напиши у коментарях, і я обов'язково зроблю детальне відео. Факт номер 4. Чи існують дощі із справжніх алмазів? А чи знав, що існують алмазні дощі? Як ти вважаєш, це вигадка чи дійсно правда? Насправді це правда, але, на жаль, не на Землі. Алмазні дощі справді існують на Юпітері та на Сатурні. Атмосфера цих гігантів складається переважно з водню та метану. Під скаженим тиском і температурою блискавки розщеплюють метан, вивільняючи вуглець. І цей вуглець починає падати вниз, де тиск усе збільшується і збільшується, аж поки частинки вуглецю не перетворюються спочатку на графіт, а потім бац і справжній алмаз. Одразу питання, чому ми стільки грошей вкладаємо у напрямок космосу і, зокрема, щоб потрапити на Марс? Чи не доцільніше було б колонізувати Юпітер чи Сатурн для зборів алмазів? Але насправді ці алмази не лежать на поверхні у вигляді скарбів. Вони продовжують падати глибше, аж поки не розчиняються в надгарячих недрах планети. Тож технічно алмазні дощі існують, але зібрати звідти каблучку для нареченої буде доволі складнувато. Факт номер 5. Куди зникає гектар тропічного лісу кожну секунду? А чи знав, що у тропічних лісах кожну секунду зникає територія розміром з футбольне поле? Як ти вважаєш, правда це чи вигадка? За даними WWF та інших організацій, у середньому тропічні ліси втрачають близько 10 мільйонів гектарів щороку. Якщо розбити це по секундах, виходить приблизно одне футбольне поле кожну секунду. Поки я це казав, зникло ще одне поле. Я думаю, причини всім і так зрозумілі: вирубка під сільське господарство, видобуток корисних копалин, дороги та інше. А разом із деревами зникають цілі екосистеми, рослини, тварини, навіть види, які ми ще не встигли відкрити. До речі, футбольне поле – це приблизно 7 тисяч квадратних метрів. І хоча ця цифра звучить як клікбейт, вона підтверджена дослідниками. Хоч цей факт і звучить як фейк, на жаль, це дійсно правда. Факт номер 6. Банан насправді не дерево? А чи знав, що банан – це не дерево, а трава? Якщо ти бачив моє попереднє відео про бамбук, то я думаю, ти не сильно здивувався. Але так, насправді банан – це гігантська трава. Хоч банан – це рослина, яка досягає висоти до 9 метрів та має вигляд товстої пальми, насправді вважається травичкою, бо її стовбур не деревина, а щільно скручені листочки. А ще цікаво, що кожна бананова трава плодоносить лише один раз у житті. Після того, як банани дозріли, рослина обнуляється, а поряд з нею проростає нова, з кореня, немов родинна естафета. Коли їси банан, пам'ятай, що це не фрукт, а ти просто жуєш траву. Факт номер 7. Мед може не псуватись більше тисячі років.
А чи знав, що мед – це єдиний продукт, який не має терміну придатності? Виявляється, мед має унікальні властивості складу. В ньому майже немає води, багато цукру, кислоти й природного перекису водню. Бактерії та пліснява просто не можуть вижити в таких умовах. Археологи знайшли горщики з медом у гробницях єгипетських фараонів. Цьому меду понад 3000 років, але він досі їстівний. Хотів би скуштувати меду, який на сніданок їв Рамзес II. Щоправда, якщо мед розвести водою чи зберігати у вологому місці, він уже й не такий вічний, але в герметичному посуді хоч через 1000 років бери ложку та й намазуй на хліб. Факт номер 8. Хто отримує гроші за те, що нюхає сир? А чи знав, що у Франції людям, які нюхають сир, платять гроші? Існує реальна офіційна посада наглядач за запахами сиру. Звучить наче вигадка з мультфільму про Рататуя, правда ж? Але слухай далі. У Франції сир – це не просто їжа, це святиня та гордість. Щоб зберегти якість і традиції, у великих сироварнях дійсно працюють спеціалісти з контролю запаху сиру. Їхня робота – перевіряти, чи аромат сиру відповідає стандартам. Вони нюхають, коштують і вирішують, цей камамбер ще живий, чи вже пора викликати екзорциста. У Франції сир оцінюють не тільки очима чи смаком, а й носом. Я дуже люблю сир, але якщо б довелося нюхати протерміновані варіанти, мабуть, ніколи б більше не зміг насолоджуватись ним. А як ти вважаєш? Факт номер 9. Чи існує слово, яке складається зі 189 тисяч літер? А чи знав, що найдовше слово складається зі 189 тисяч літер? Це слово тітин, точніше це білок, який відповідає за еластичність наших м'язів, а його офіційна назва – це повний хімічний опис структури білка. Для розуміння, професор витратив 3 години на промову цієї назви. Якби хтось використав цю назву на захисті диплому хоча б 2 рази, то захист таки і не відбувся б. Це слово не зустрічається у словниках, але воно зафіксоване у наукових публікаціях. Уяви, якби у школі змушували вивчити цю назву на пам'ять. Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти бажаєш ще більше фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве». Посилання я залишу в описі. Також ти можеш підписатись на наш телеграм-канал, у якому кожного дня виходять нові цікаві факти. Посилання також в описі. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це був канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па.